Вітаю, колеги. Я сьогодні хочу представити вам доповідь на тему практичне застосування трансцендентальної медитації в лікуванні посттравматичних стресових розладів. Ми живемо в час, коли рівень стресу в житті людини дуже високий, а якщо ще врахувати особливості нашого часу в нашій країні, де ми пережили епідемію ковіду і під час військових дій в країні, то, звичайно, цей рівень є надзвичайно високий. І інтенсивність стресу, і його тривалість стресу впливають дуже на фізіологію людини, на самопочуття. Як результат, ми маємо наслідки пережитого стресу у вигляді посттравматичних розладів, можливо, загострення захворювань хронічних і поява інших захворювань. І це нас підштовхує до потреби в визначенні об'єктивізації, можна сказати, стресового навантаження і, звичайно, підбору методу корекції і лікування в таких випадках. Як один з доступних нам і достатньо ефективних методів об'єктивізації стану, ми використовуємо варіабельність серцевого ритму, який базується на знятті кардіоінтервалограми, і аналіз цієї кардіограми, інтервалів, які ми отримуємо, дозволяє нам отримати достатньо інформативні дані про стан систем регуляції нашої фізіології, а саме це центральний рівень регуляції, нейрогуморальний рівень, тобто система тропних гормонів. Також це дає можливість нам оцінити роботу вегетативної нервової системи, саме парасимпатичну і симпатичну її відділів. Як приклад, я би хотів привести конкретний випадок, в якому людина, яка можливо, зараз я би хотів декілька слів сказати про те, як ми можемо об'єктивізувати, і потім перейдемо вже до випадку. Тобто в даному картинці ми бачимо дві групи слайдів, тобто це ми бачимо зняття кардіоінтервалограми протягом доби. В першому випадку, там, де ми бачимо ВСР з хорошим балансом вегетативної нервової системи, там, де стрес і відновлення достатні, ми бачимо, як на шкалі протягом доби наростання червоних активності, це симпатика, а потім це змінюється на сині стовпчики, які йдуть вниз, які потім знову змінюються на червону. Саме ця частина слайду нас буде зараз цікавити для того, щоб дати певні обґрунтування, де ми бачимо, як вночі людина, яка спить, відпочиває, а про те, що вона відпочиває, свідчить наростання активності парасимпатичної нервової системи. Поруч ми бачимо схожий запис, але в якому в період нічного часу ми бачимо знову ж таки активність симпатичної нервової системи. Тобто це якраз той момент, де людина, яка спить вночі, недоотримує відпочинку. Це, звичайно, може бути наслідок того, що людина знаходиться під впливом стресу, і навіть якщо людина не отримує відпочинок, це буде в дальнішому, перше, сприяти до того, що вона буде більш вразлива до стресових навантажень, що в кінці закінчуватися буде різними проблемами. Ну і от наш випадок, де ми бачимо пацієнта, який звернувся з певними скаргами стосовно підвищеної втомленості, розладів шлунково-кишкового тракту, порушення сну, в якого ми бачимо в нічний період не відмічається достатнього активності парасимпатики, тобто він не відпочиває, а це якраз і признак того, що його фізіологія не відновлюється, і, можливо, тільки під ранок, вже десь близько 7 ранку, ми бачимо якісь поодинокі признаки наростання парасимпатики. Цьому пацієнту запропонували пройти відновне лікування, в процесі якого відбувалася корекція харчування, процедури. І коли через тиждень йому знов провели схожий замір, то побачили, що рівня наростання парасимпатики не було відмічено. Тобто все рівно в нього зберігався досить високий рівень симпатотонії. Це признак того, що людина все-таки недоотримує відпочинку для того, щоб повноцінно відновитися. Після цього йому запропонували пройти навчання практики трансцендентальної медитації. І в день, коли він навчався медитації, холтер кардіограма, яка знімалася, фіксувала ці періоди, моменти, коли саме він проходив це навчання, на які ми бачимо, що в день, навіть в час, коли він проходив навчання, з'являлися признаки наростання ваготонії. Потім, коли він вже сам самостійно практикував, вони знову з'являлися, і вже навіть вночі, коли він спав, ці признаки теж вже поодинокі з'являлися, що говорить про досить швидкий ефект досягнення стану ваготонії в результаті буквально з перших днів практики трансцендентальної медитації.
Техніка трансцендентальної медитації може розглядатися як дійсно унікальна технологія, навик, який може освоїти кожна людина і, практикуючи цю медитацію, отримувати відпочинок, якого нам, ну, як ми розуміємо, дуже навіть не вистачає, а більше навіть сказати, він просто є край необхідний. Трансцендентальна медитація – це є проста розумова техніка, яка не потребує зусиль, концентрації, вона не потребує навіювань. Практикують її 2 рази в день по 20 хвилин, сидячи в зручному положенні з закритими очима. Ця практика не пов'язана з релігією чи філософією, вона не потребує зміни способу життя. Ця техніка відома в нашому світі, на Заході вже більше 60 років, приніс її індійський йог вчений Махаріші Махеш Йогі. З того часу вона пройшла дуже велику кількість наукових досліджень, і на сьогоднішній день їх там нараховується вже більше 600. Вони проводилися в більше як 34 країнах світу, 200 незалежних дослідницьких науково-дослідницьких центрах. Ця медитація, крім дуже гарного і, можна сказати, фундаментального впливу на фізіологію людини, також сприяє розвитку творчого потенціалу, покращує здатність до навчання, підвищує IQ, покращує соціальні моменти, пов'язані з адаптацією і поведінкою. На цьому слайді видно, як в людини з відкритими очима, коли їй знімають електроенцефалограму, активність альфа-ритму є дуже поодинока і спонтанна. Ми знаємо, що альфа-ритм, він відображає особливий стан нейрону, в якому ми можемо бачити одночасно дуже широкий діапазон його можливостей, тобто від якогось стану глибокого спокою, стабільності до дуже високого рівня активності, тобто високий спектр амплітуди роботи нейрона. Якщо людині запропонувати закрити очі, і в цей момент ми знімаємо її енцефалограму, то ми бачимо, як альфа-ритм починає трошки наростати, навіть більш, можливо, він буде наростати в потиличних частинах кори головного мозку, якраз там, де у нас є центр зорового аналізатору. І це є признак, де ми з закритими очима якраз підтримуємо стан, де ми в стані спокою, але одночасно ми зберігаємо пробудженість. І на третій частині цього слайду ми бачимо, як альфа-ритм наростає суттєво під час практики трансцендентальної медитації, де ми бачимо наростання альфа-ритму як в потиличній, як ми вже це бачимо на попередньому слайді, так і наростання в лобних частинах кори головного мозку, а саме і в префронтальних звивині, де є центр аналітичного мислення, де ми приймаємо рішення, що є дуже важливо, коли ми не спимо, а ми знаємо, що в цьому стані часто думки, ідеї, спогади, вони нам не дають можливість переживати якийсь стан внутрішнього балансу. І що дуже важливо, ми ще бачимо когерентність роботи між правою і лівою півкулями. Ця техніка відома тим, що вона дозволяє отримати дуже глибоке розслаблення, яке набагато глибше, ніж розслаблення навіть під час сну. І унікальність цього розслаблення в тому, що хоча ми і фізично в тілі м'язи розслабляються, покращується периферичний кровообіг, дуже важливо ще зберігається ясність розуму. Тобто в стані розслаблення ми не засинаємо, не провалюємося в сон. Ми зберігаємо дуже ясний розум, що підтверджує цей слайд, де ми бачимо, що під час практики трансцендентальної медитації, де дихання сповільнюється і от навіть на якийсь проміжок воно навіть призупиняється, в той же час розум зберігає повністю свою ясність. На цьому слайді ми бачимо, як під час практики трансцендентальної медитації, і це дослідження функціональне МРТ, показано, як інтенсивність кровообігу в лобних частинах мозку, так, в корі в тому числі, починає активізуватися в той час, як стволові центри, навпаки, кровопостачання сповільнюється, що є признаком того, що рівень усвідомлення в практиці дуже росте, а ті центри, які пов'язані з певними якимись інстинктами, вони навпаки починають ослаблятися, і це не заважає нам бути більш ефективними, ясний мати розум і приймати більш правильні, ефективні рішення. Також ця медитація відома як техніка, яка дозволяє справлятися з різними тривожними розладами. От на даному слайді, де є мета-аналіз 146 досліджень, показано, що трансцендентальна медитація показує свою ефективність порядка на 90% порівняно з ефектом плацебо, іншими практиками релаксації, де ефект був суттєво нижчий. І навіть якщо порівняти трансцендентальну медитацію з спробою концентрації, то концентрація могла навіть усугубляти стан. Хоча на принципі концентрації побудовано дуже багато різних видів медитацій. Це треба мати, якби вважати на це. І коли ми, наприклад, навіть людині говоримо про медитацію, потрібно розуміти, на якому принципі основана та чи інша техніка. Також ця медитація вже в клінічній практиці допомагає попереджувати різні складні ускладнення захворювань, це і серцеві напади, інсульти, ну і в тому числі смерті внаслідок цих захворювань. Дуже цікаве дослідження, в якому видно, що практика трансцендентальної медитації знижує реактивність мозку на біль. Ну, що, напевно, теж дуже важливо розглядати як важливий такий важіль при певних стресових навантаженнях. Також завдяки трансцендентальній медитації зменшується рівень кортизолу, що є теж для нас маркером того, що медитація дозволяє нам справлятися ефективно з стресовими навантаженнями. Дуже часто, коли люди, які все-таки мають певні проблеми, звертаються до лікарів, і лікарі повинні, звичайно ж, допомогти, лікарю теж потрібна допомога. І я от хотів теж доповісти про те, що є дослідження, яке показує, що завдяки трансцендентальній медитації зменшуються симптоми вигорання і в лікарів, а серед них це і сам факт вигорання, так, тобто емоційного вигорання, це депресії, які зменшуються завдяки практиці трансцендентальної медитації, які виникають на фоні синдрому вигорання, ну і, звичайно, проблеми, пов'язані зі сном. Тобто трансцендентальна медитація покращує якість сну. Сьогодення нам теж кидає нові виклики, да, саме це пов'язано з військовими, і військові, які в результаті бойових зіткнень отримали стрес, і які потім проявляються в вигляді посттравматичних розладів. І дослідження, яке досить недавнє, яке було опубліковано в 2018 році в виданні Lancet в розділі психіатрії, показало, що в якому приймало участь три групи ветеранів В'єтнамської війни і інших воєн. Це дослідження проводили в Сполучених Штатах Америки. І кожна з груп отримала той чи інший метод корекції. Була група, яка практикувала трансцендентальну медитацію, це порядка 68 чоловік. Друга група, яка приймала пролонговану терапію, так, психологічної корекції, і група, яка просто притрималася рекомендацій здорового способу життя. Після трьохрічного аналізу, спостереження за цими трьома групами було відмічено, що в групі, де практикували трансцендентальну медитацію, було покращення на 61%. В той же час, як в групі з Prolonged Exposure, тобто з такою психологічною допомогою, це складало 42%. І в групі саме Health Education це було 32%, що знову ж таки підтверджує ефективність цієї медитації при посттравматичних розладах. Ну, на цьому слайді представлені якраз графіки, де ми бачимо, як по різних опитувальниках практика трансцендентальної медитації у всіх показала свою кращу ефективність. Також дуже важливим є проблема з біженцями, які теж в результаті військових дій попадають під вплив тривалого стресу і навантаження, що потім може проявлятися в вигляді і посттравматичних розладів, ну і стрес-індукованих захворювань, які також виникають, де ми бачимо, що протягом 30 днів практики фактично ми виходимо в безсимптомний стан. Тобто, якщо, наприклад, до того ми мали там проблеми з тиском підвищеним, чи з безсонням, чи там травлення якось реагувало на стресові впливи, то, почавши практикувати трансцендентальну медитацію, ефективність її протягом вже навіть буквально місяця була суттєвою. Ну і в даному дослідженні ми бачимо, наскільки швидко ці симптоми починають з'являтися. Тобто ми бачимо, що буквально з перших днів практики ми вже відмічаємо покращення стану. Я би хотів розказати також, на чому базується принцип, як працює ця медитація. Якщо уявити, що свідомість людини дуже схожа на океан, і поверхнева частина нашої свідомості – це усвідомлений розум, те, що глибше – це підсвідомість, і десь глибоко в основі лежить рівень, який ми називаємо чиста свідомість, або це той рівень, звідки з'являється думка, то на нас в житті постійно впливають зовнішні фактори. Так, і в даному випадку ми говоримо про стрес, але також це може усугублятися тривалим напруженням, перевтомою, в результаті чого десь як в підсвідомості людини починають накопичуватися, формуватися такі домінанти або центри, або ще відомо як це генератори патологічно підсильного впливу, які в подальшому можуть створювати для нас багато проблем. Це, як правило, місце локалізації можна пов'язати з частиною мозку, а саме з лімбічною системою, яка в собі якраз акумулює ці наші переживання, емоції, різні відчуття. І як результат накопичення от цих генераторів, так, утворень, в результаті ми потім можемо через якийсь час отримати симптоми різних захворювань або проявів того ж самого посттравматичного розладу, панічні атаки і інші симптоми захворювань. В результаті практики трансцендентальної медитації усвідомлення починає розширятися, тобто розумова активність починає йти всередину, тіло розслабляється, і на фоні розслабленого тіла і дуже ясного і пробудженого усвідомлення ці вузли, які десь засіли глибоко, вони нейтралізуються. Ну, схоже з аналогією, як ми хочемо вирішити питання темноти, ми вмикаємо світло, і темнота розсіюється автоматично. Таким чином, по мірі того, як ми практикуємо трансцендентальну медитацію, відбувається ефект, коли ми викорінюємо причину. І важливо підкреслити, що ефект цей, він є не травмоорієнтований. Тобто нам не потрібно для цього аналізувати, пережити в минулому, що могло бути причиною тої стресової ситуації. Ми, медитуючи, просто даємо можливість організму спонтанно нейтралізувати, схоже, як ніби прожарити зерно потенційних проблем в майбутньому. Завдяки цьому усвідомлення розширяється і наша фізіологія, нервова система повністю відновлюється.
Ми маємо деякі свої результати досліджень, які проведені були на групі, яку ми спостерігали, це 10 чоловік, 10 добровольців, які ми знімали кардіоінтервалограму, які після цього навчалися медитації, і ми після цього їх буквально через там 10-15 хвилин практики знімали повторну кардіоінтервалограму. Я дані представляю в цій таблиці, вони зведені, і тут наведені основні індекси. Це був індекс напруження, Total Power, ми також брали частоту серцевих скорочень, яку аналізували, SDNN, це вже показник варіабельності серцевого ритму, і брали спектральний показник High Frequency, який якраз корелює з роботи парасимпатичної нервової системи. По всіх показниках ми побачили підтвердження того, що медитація позитивно впливала на фізіологію, а саме індекс напруження зменшувався. У даному випадку, от я декілька слайдів вам представлю, тобто він зменшувався. Сам індекс напруження, його так ми називаємо, ну, він в свій час був проводжений Баєвським, це він відображає міру залучення організму в стрес і також відображає ступень централізації управління серцевим ритмом. Другий показник Total Power, який теж дуже для нас цікавий тим, що він відображає загальну потужність спектру, і також ми з ним пов'язуємо адаптаційні можливості організму, де ми також бачимо його наростання, що є признак хорошої адаптації. Також частота серцевих скорочень, яка сповільнюється в результаті медитації, що теж є признаком якогось розслаблення, SDNN, показник, який відображає якраз вегетативну варіабельність, признак варіабельності, приріст якої є признаком позитивних впливів, направлених на викорінення стресу. Тому ми можемо зробити висновок, що оцінка показників варіабельності серцевого ритму може бути складовим комплексного дослідження людини і дозволяє нам в подальшому дуже ефективно моніторити людину. Тому ми, наприклад, розглядаємо цей варіант як використання цього методу в комплексі з вже досить апробованими і відомими методами оцінки людини. Це можуть бути і лабораторні діагностика, це можуть бути і опитувачі, яких зараз є досить багато, і в комплексі ми можемо об'єктивізувати стан людини і, можливо, от якраз ми в дальнішому зможемо об'єктивізувати той стресовий вплив до моменту ще прояву у вигляді тих чи інших симптомів. Практику трансцендентальної медитації ми теж можемо розглядати як дуже ефективний метод корекції людини і як допоміжний метод для того, щоб, по-перше, якщо людина навіть практикує трансцендентальну медитацію і попадає під стресовий вплив, це дозволяє їй попередити інтенсивність, скажімо, травмуючий вплив цього стресу. Ну, а якщо вже людина все-таки отримала достатньо таких травм, то в подальшому практика трансцендентальної медитації допоможе їй позбутися або ослабити прояви тих чи інших захворювань. Ну ось, я на цьому хотів би закінчити. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, то пишіть їх, будь ласка, в чат, і ми з вами зв'яжемося для того, щоб вам на них відповісти.